Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень, мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про затишні осінні фільми. Розпочинаймо! Коли Гаррі зустрів Саллі. Цей фільм став класикою романтичної комедії, але він також є однією з найкращих картин для перегляду восени. Історія Гаррі та Саллі – це більше ніж просто романтична історія. Це роздуми про дружбу, любов і те, як вони можуть переплітатися протягом життя. Осінні прогулянки центральним парком Нью-Йорка, затишні кав'ярні та розмови про життя. Все це створює неповторний настрій, який гармонійно поєднується з осінньою меланхолією. Розумник Вілл Гантінг. Історія геніального, але трохи загубленого хлопця, який працює прибиральником у престижному університеті. Фільм наповнений глибокими філософськими роздумами, які ідеально резонують з тихими осінніми вечорами. Жовте листя, тумани і саундтрек від Еліота Сміта додають сюжету ще більше осіннього вайбу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб YouTube допомагав мені просувати це відео. Дякую. Посмішка Мони Лізи. Це історія про те, як молода вчителька мистецтва намагається відкрити своїм ученицям очі на світ, більший за традиційні уявлення про роль жінки у 1950-х роках. Джулія Робертс чудово втілює роль натхненниці, яка кидає виклик консервативним нормам. Фільм показує, як важливо знайти свій шлях і не боятися плисти проти течії. Камерна атмосфера коледжу, інтелектуальні бесіди та внутрішня боротьба героїв робить цей фільм неповторним. Товариство мертвих поетів. Цей фільм – справжня ода натхненню та вільнодумству. Події розгортаються в престижній школі, де новий вчитель літератури заохочує учнів мислити нестандартно та цінувати кожну мить. Робін Вільямс у ролі вчителя Кітінга захоплює своїм ентузіазмом та пристрастю до життя. Фільм змушує задуматись про власні мрії та бажання. Він пронизаний духом осінньої рефлексії, коли час ніби сповільнюється і ти починаєш замислюватися про важливе. Гаррі Поттер і в'язень Азкабану. Третя частина серії фільмів про Гаррі Поттера стає більш похмурою і водночас глибшою. У ній добре передається настрій осіннього Гоґвортсу, загадковий, магічний, наповнений таємницями та пригодами. Зміна режисера принесла нове бачення візуального стилю фільму, де більше уваги приділяється деталям і атмосфері. Ця частина особливо підходить для осіннього перегляду завдяки своєму магічному і трохи містичному настрою. Альфонсо Куаро Чудесно впорався.
Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете мене підтримати, в описі є посилання на платформу BuyMeACoffee. Дякую!
Це була підбірка із 5 фільмів, які допоможуть вам відчути всю красу осінньої атмосфери в кіно. Всі ці фільми наповнені моментами, які змушують задуматись, посміхнутись, а іноді більш глибоко подумати про своє життя. Тож обирайте один із цих фільмів, влаштовуйте собі затишний вечір і поринайте у світ кіно. А які фільми з осіннім вайбом подобаються вам, про які я не згадала? Пишіть про це в коментарях. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!